Привіт, на каналі ZHEMYCH, і давайте поговоримо про F C двадцять шість. Да, F C двадцять шість, як то кажуть, не за горами, і вже є певні новини. Во-первых, це нова обложка, далі нова заставка. На обложці ми бачимо Джуда Беллінгема. Беллінгема підписали на до, як то кажуть, довго, не довговічний, а довгостроковий контракт. На скільки років він буде обложкою, це не знаємо, але сам факт, контракт підписаний і Джуд Беллінгем буде в F C двадцять шість на обкладинці. Далі, давайте поговоримо про таку саму най-, найбільшу обнову і чого ми чекаємо, це відкритий світ. Це, напевно, саме таке буде. Парні, відкритий світ. Що таке відкритий світ? Це різноманіття. Тобто зараз ви заходите в менюшку, забираєте перерив сезону, забираєте заданки, або чекаєте їх, або просто заходите в П К і збираєте С Б Ч. Це максимально скучно і дуже багато часу. Вільний світ — це коли ти будеш ходити персонажем або якимось гравцем. Можливо, контора зробить так, що ти будеш создавати свого персонажа і будеш ним ходити туди, сюди, туди, сюди, і одновременно це буде не так скучно, і буде не так приїдатися, можливо, вони якщо туди приплетять кан-, ка-, кар'єру, якийсь там раш і різні режими, можливо, там будуть якісь міні-ігри і туди, і туди, і типу. Я думаю, в будущому, в майбутньому воно буде ще більш, більш розвиватися, але виглядає це цікаво, я тому очікуємо якогось певного трейлера по цьому. І очікуємо F C двадцять шість, F C двадцять шість вийде в кінці серпня, за тиждень до першого вересня, на місяць раніше, повторюся. І так, є інфа, що крос-платформу виключать, тоді була інфа, що її буде, вона між, е, повторюсь, що крос-платформа — це П К між плойкою п'ять і останнім Xbox. Тобто ми можемо з ними конектитися. Чому так? Бо тому що набагато на П К є читер, я сам з цим стикався, чотири велки підряд, в мене був читер. Да, це неприємно, але сам факт. Конторі тяжко з цим боротися, і тим самим вона хоче убрати цю крос-платформу. Але я думаю, цього не буде, бо тому що більшість людей на П К, або які не мають П К, або які не мають плойку п'яту, можуть грати зі своїми друзями, у кого вона є, або те, або те. І тим самим це більшість людей теж купляє із-за цього гру, да, не тільки щоб пограти в ел-ку. Тому я думаю, що це буде тотальний ущерб конторі, і вона на цей ризик не піде. Герої, нові герої в F C двадцять шість. Е, в F C двадцять п'ять на п-, середині гри контора додала Марадону і Бекенбауера, це дві ікони, плюс три герої, Думбія, Жервіньо і забув, як звати його. Сам факт, ви зрозуміли, ця троїця з Роми. Чому вона їх додавала? Щоб підняти онлайн, щоб завлекти людей. Я думаю, що такі картки повинні вийти в F C двадцять шість, але контора зробила по-своєму. Не скажу, що це погано, не скажу, що це хорошо. Окей. Зараз ви бачите, ті, хто вийде в F C двадцять шість, це вже плюс-мінус точна інформація. Тобто зливи були давно. Тут дуже багато карточок, е, топових карточок, як то кажуть, чи які вони будуть крутими чи не крутими, не знаємо. Е, в наступному сезоні, цей четвер, через три дня буде пропуск платний. Контора в F C двадцять п'ять говорила, що більше всього, що будуть про-, платні пропуски, але так вона і не вела, бо тому що було, наверно, F C двадцять п'ять, початок F C двадцять п'ять такий був негативний, якщо чесно. Все було до січня. В січні вони поміняли геймплей, стало легше. І тому, напевно, до контора не вводила з самого початку е, платний пропуск, бо і так було дуже багато, як то кажуть, негатива, всі плювалися, грати було тяжко, нереально, потім вони змінили геймплей і все-таки вони не наважилися зробити були відразу ж платний пропуск. Зараз вони введуть, побачимо, що воно буде, себе представляє, але це тест. Більше всього, що це тест, і в F C двадцять шість ждемо платний пропуск. Що я хочу по ньому сказати, що якщо ви будете купити предзаказ, ви получите всі поінти, ніякому випадку не тратьте поінти на паки. Тримайте їх або на еволюції якісь, які вийдуть пізніше. Еволюції не тільки вийдуть відразу, а там зимою, наприклад, перед тоті, або під час тоті, або тратьте їх на оцей, про, як кажуть, платний сезон пропуска. Чому так? Бо тому що якщо тратити на пропуск, це буде максимально вигідно, бо тому що на початку гри люба карточка — це, як то кажуть, навіс, навіс золота, правильно? З цим ми розібралися, переходимо далі. А далі ми переходимо до того, що контора, зараз такий коротенький відосик, контора ввела, а тобто, наприклад, це ми зараз говоримо про кар'єрку, і що ми тут бачимо? Ми бачимо те, що буде інтерв'ю. Ну, це більше до кар'єри, як я і говорив. Тобто, искусственный інтелект і, і буде сам, буде не дефолтні питання кар'єрки зараз, це просто не цікаво. Ти раз кляснув, два кляснув, <laughs> так було все время. А тут зараз буде трошки краще, тобто більше різноманіття. І різноманіття — це дуже добре. Що вони купили типа лідара. Типа лідара, тобто вони тестують це на гравцях, тобто камера, яка слідкує за гравцями, за їхнім, їхнім різноманіттям гри, різноманіттям модельки, і тобто щитує їхні д- рухи. І, наприклад, люба картка, яка у F C двадцять п'ять зараз не така уж іграбельна, не така уж імбова, бу- стане імбовіше, бо тому що він буде на полі так само себе поводити, як в real life, тобто максимально, грубо говоря, в один в один з дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків схожістю. І це буде максимально прикольно, бо тому що буде різноманіття модельок, і кожна карточка буде себе поводить по-різному. Напоминаю, що деякі картки не мають своїх модельок, і вони просто болванки однакові. І тому моментами. І тому вони не імбові. От чому, чому карточки не імбові? Бо тому що вони не мають своєї модельки, свого різноманіття, свого дріблінга і біга і так далі, свого стиля гри. А зараз в F C двадцять шість должно появитися, що кожен гравець плюс-мінус буде мати свою модельку, і це буде круто. Тобто ми очікуємо більш, більш більше топових картонок, і це вау. І ще, напевно, з головного, що додається зараз, вже є інфа, що додається в F C двадцять шість Мексиканська ліга. Не знаю, наскільки це нам потрібно, але Серхіо Рамоса ми чекаємо в F C двадцять шість з поверненням, як то кажуть. На цьому все. Такі були новини. Підписуємося, не забуваємо ставити лайки, коменти, пишіть, що вам було, що, як то кажуть, що, чи ви будете купляти F C двадцять шість. Я, я думаю, більшість повинно все одно буде купляти F C двадцять шість. А ви? Жду коментарі.